Дуже просто. Чому блокчейн може побороти корупцію в такому ключі?
Блок – це блок, а chain – це ланцюжок, так?
А, так, якщо дуже просто, а, по системі блокчейну є так звані транзакції, тобто будь-яка подія, котра відбулася. Наприклад, я передаю вам ручку, і у нас є система зараз. Так, ось там в студії нас четверо, оператор п'ятий. Ось, наприклад, коли троє з тих, хто знаходиться тут, підтвердять, що я передав вам ручку, тільки тоді, так, тільки тоді відбудеться передача цієї ручки.
Тобто то це Роман і Андрій.
Тобто, по факту, є величезний реєстр відкритий, в якому прописується кожна транзакція. І щоб кожна транзакція відбулася, потрібно, що більше аніж половина мережі підтвердила, що ця транзакція була.
Так я мушу спочатку питати трьох людей?
Тобто це так звані свідки. І це все потім відкрито.
А як вони це можуть підтвердити?
А я вам передав. У нас є двоє свідків, котрі це побачили, і вони передають це далі,
А далі?
Так це фізично зрозуміло, ну це ж у мене на моніторі.
далі, далі, далі. Але це робиться вже програмними способами і децентралізовано. Тобто, наприклад, при ситуації, коли там у нас відпадає третина мережі, у нас все одно є більшість мережі, котра може бути, ну, котра була свідком цієї передачі і безпосередньо це підтверджує. Тільки після цього воно прописується у реєстрі і все.
Нотаріальні послуги, якщо так спростити.
А якщо мені не сподобалася ця ручка, я можу її повернути?
Ви можете, це вже буде інша транзакція, ви мені її повертаєте тільки
Це інша транзакція вже буде.
Угу.
після того, як та транзакція підтвердилась, і знову ж таки це все відбувається по-новому.
А як вони бачать це все?
Ну, це все відкрито.
За допомогою програмних якихось продуктів, так?
Так, так, програмних рішень, так.
Ага. Які я мушу завантажити, там, умовно кажучи, на свій комп'ютер.
Так.
Ну, нема тьотки-нотаріуса, яка печатку ставить.
Так. І при цьому, ну, якби воно е, з, з, з кожною передачею е,
Або дядьки нотаріуса.
Ну, тітки, скоріше.
кількість якби нових е, е, ланок у цій мережі збільшується. І воно якби йде по прогресії і дуже швидко більше, ніж половина.
Тобто всі бачать все.
Так, всі бачать все.